Рої не вмирають, герої поміж нас. Ковальчук Юрій Володимирович. Командир протитанкового відділення роти вогнової підтримки, десантно штурмового батальйону легендарної 80-ї бригади, народився 10 червня 1987 року в місті Калоші. З ранніх років вирізнявся строгістю, наполегливістю та гострим відчуттям справедливості. Як старший син був опорою та підтримкою для матері, допомагав вихованні сестри Мар'яни, а згодом молодшого брата Михайла та сестри Анни. Піклувався про своїх рідних і був надійною опорою, вірним другом, хорошим порадником. Душою компанії, крім навчання в Калузькій загальноосвітній школі No5, займався спортивною гімнастикою в Палаці культури юність, захоплювався баскетболом та волейболом, відвідував секції вільної боротьби та тайського боксу у дитячо-юнацькій спортивній школі Сокіл, здобувши освіту за спеціальністю «Муллер-Пічник» у вищому професійному училищі No7. Переїхав до Києва, де працював на будівництві. У тіному віці познайомився із Катою, яка у 2005 році стала його люблячою дружиною. У щасливому шлюбі народилася донечка Юлія. Татова радість і потіха, у яку батьки вкладали любов та турботу, у 2017 році виконував обов'язки водія електрика та проходив військові збори спільно із десантниками у Житомирі. Завдяки своїм лідерським якостям та міцній волі, у 2018 році став снайпером. А у 2020-2021 роках на рівненському полігоні удосконалив свої вміння та навики десантника. З першого дня війни Юрій був призваний на військову службу по мобілізації. З дитинства мав підвищене почуття відповідальності, тому коли рашисти напали на українську землю, Юрій Ковальчук був одним із перших, хто став на захист батьківщини. Всі труднощі, які попадали на долю України, він сприймав як свої. Був у боях у Березнагуватим Солидар, Кулеметник, також Вознесенськ, Солидар, Білогорівка, Ізюм, Лисочанськ, Спірне та Ізюмське протитанкістом бойові побратими пригадують свого товариша як надійну, чуйну та відважну людину. Тім Самсон згадує побратим з Юрієм. Ми були з самого початку на війні в одній роті та одному взводі. Раніше були заочно знайомі у цивільному житті, але ближче познайомились на передовій. каже, що загиблий його дуже підтримав, коли у нього загинув брат. Він відпросився в командира роти і поїхав зі мною на похорон. Для мене це було сильною підтримкою. Дуже радий, що ми потрапили в одну роту і взвод. Він ніколи не підводив. З ним я був впевнений. Що моя спина буде захищена 2 жовтня? Побратим свят був за кілька метрів від Юрія та мало сам не загинув. Однак його врятували під завалами. каже, що того дня вороги на них скинули авіабомби. У калушанина, на жаль, врятуватися шансів не було. Пам'ятаю, спалах темнота. Трьох встигли відкопати. Деякі задихнулися під завалами. Юрій міг загинути і раніше. Тоді осколок від ворожої міни розірвався в руках у калушанина, коли той пив енергетик. Однак чоловік вижив, хоча й отримав контузію та поранення. Разом військові воювали в Лисочанському Солидарі за словами свята. Його побратим нічого не боявся і був у перших рядах, коли потрібно було рішуче діяти. Від 4 серпня указом президента України Володимира Зеленського Юрій Ковальчук був нагороджений орденом за мужність третього ступеня та орденом за мужність другого ступеня посмертно 2 жовтня поблизу села Ізюмське Харківської області у відчайдушній боротьбі з ворогом Юрій Ковальчук загинув. Похований 6 жовтня на Алеї Слави Калуського міського кладовища.